Вправа чотириста шістдесят шість. Обчисліть зручним способом. Ну що ж, стартуємо. Дивимося, що у нас в першому завданні. шістнадцять, що множиться на двадцять п'ять. Ну, давайте ми запишемо так. шістнадцять запишемо у вигляді добутку, як чотири, що множиться на чотири. Ну і помножимо це на двадцять п'ять. І це дорівнює. Ну що ж, ми можемо спочатку чотири помножити на двадцять п'ять. Це буде сто. Отже, це буде чотири, що множиться на сто, або це дорівнює чотириста. Так, ну що ж, перший вираз ми спростили. Переходимо до другого виразу. Отже, тут є двадцять п'ять, є вісім і є п'ять. Їх треба перемножити. Пишемо, що це дорівнює двадцять п'ять, що множиться. Давайте вісім ми запишемо як чотири, що множиться на два. чотири, що множиться на два, ну і що множиться на п'ять. І це дорівнює. Ну а тепер двадцять п'ять помножимо на чотири, а два помножимо на п'ять. І тоді двадцять п'ять помножити на чотири це буде сто помножити, а два помножити на п'ять це десять. Ну, сто помножити на десять це буде тисяча. Так, ну що ж, обчислили ми значення другого виразу, переходимо до третього виразу. п'ятнадцять помножити на дванадцять. Ну, давайте ми дванадцять запишемо як два, що множиться на шість. Пишемо дорівнює п'ятнадцять, що множиться на два і множиться на шість. І це дорівнює. Тут ми можемо п'ятнадцять помножити на два спочатку. Це буде тридцять. Пишемо тридцять, що множиться на шість. І це дорівнює. Ну, тридцять помножити на шість дуже просто. Ми можемо записати це як три, що множиться на шість і множиться на десять. І це дорівнює. шість на три – це вісімнадцять. Помножити на десять – це буде сто вісімдесят. Все. Обчислили значення виразу. Переходимо до четвертого. триста сімдесят п'ять треба помножити на двадцять чотири. Давайте ми двадцять чотири запишемо як два, що множиться на дванадцять. То пишемо, що це дорівнює тоді триста сімдесят п'ять, що множиться на два і що множиться на дванадцять. І це дорівнює. Ну, а тепер подумаємо, скільки це триста сімдесят п'ять, що множиться на два. триста сімдесят п'ять і триста сімдесят п'ять це буде сімсот п'ятдесят. То пишемо, що це дорівнює сімсот п'ятдесят помножити. А тепер дванадцять знову ми розкладаємо як два, що множиться на шість. Пишемо два помножити на шість. І це дорівнює. Знову сімсот п'ятдесят ми множимо спочатку на два. сімсот п'ятдесят і сімсот п'ятдесят це буде тисяча п'ятсот. Тобто ми пишемо, що це дорівнює тисяча п'ятсот Помножити. І знову у нас є цифра шість, а ми її запишемо як два, що множиться на три. То ми пишемо помножити на два і помножити на три. І це дорівнює. Ну що ж, а тепер знову ми тисячу п'ятсот спочатку помножимо на два. І тисяча п'ятсот помножити на два це буде три тисячі помножити на три. Ну і це дорівнює. Тут, я думаю, що вже очевидно, що це можна, ну, наприклад, записати як три помножити на три і помножити на тисячу. три на три це дев'ять, дев'ять помножити на тисячу. Це буде дев'ять тисяч. Якщо вам очевидні такі перетворення, ви одразу могли написати, що три тисячі на три це дев'ять тисяч. Ну що ж, ось таке завдання. Ви бачите, що в деяких випадках можна дуже сильно спростити знаходження добутку чисел. На цьому вправу завершено.